Що таке поймати військовий азарт? У мене один воїн з напарником вдвох залітають на позицію противника. Противник злякався, починає тікати. А цей воїн починає його доганяти. Біжить, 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 пробігають уже ще одну позицію противника. І тільки на третій позиції противника він таки зупиняється. Когось, до речі, догнав, застрелив, зупиняється і не може поняти, де він знаходиться зараз. Дивиться по посадці, виходить по станції, каже: "Підтягуйтесь, підтягуйтесь, позиція взята". Він каже: "Дурень, вернися, б**, за нами не встигають закріпити". І вийшло, що він, ну, в одиночку взяв дві позиції, не очікуючи того, просто доганяючи того. А противник біг, забігав, пробігав через свою позицію, через свої позиції і на інстинкти паніки витягував тих з собою, і вони всі втекли.